Зараз багато чую, що навіть якісь українські там блогери за рашистську велич там говорять, що вони економічно там тримаються, що вони такі великі, що вони там прям такі непереможні. Да Раша, ну це її представник, її ліцо ця Скабєєва, ну, яка розмальована, розфуфирена, стара вже жаба, одягається в гарний одяг. По суті, вона хто? Вона бомжа. А за кордоном її ніхто не прийме. Якщо тільки вона виїде, її сразу заарештують в Китаї. В Китаї теж вивезуть в море, а там паразити не потрібні, які не можуть працювати. Вивезуть в море десь і втоплять тихо, мирно, і ніхто знати не буде. Їй немає місця на цій планеті, а тому вони зараз самі воюють і питаються якось інформаційний простір України, як сказати, в оману ввести, що вони великі, вони такі страшні, вони там непереможні. Це все їхні понти. Десь вони валяться. Вони зараз валяться і вони верещать по цьому і питаються в інформаційному в оману ввести там українців, щоб якось в депресію якусь загнати, щоб якось безвихідність ситуації вказати українцям. Це все понти, вони десь валяться. І під Авдіївкою вони нічого зробити не можуть, втрати колосальні. Уже, ну, там Путлеру задають питання, навіщо це там 15 тисяч, це офіційні підрахунки за місяць рашистів страчено під Авдіївкою. Розумієте, це які цифри? Все, на все добре, до слідучої зустрічі.